У нас дуже багато обдарованих дітей, здібних, обдарованих, дійсно, які беруть участь в різноманітних змаганнях, чи то турніри, чи то захист науково-дослідницьких робіт, чи олімпіад, чи інші якісь змагання. Дійсно, це діти, які на сьогоднішній день показують високий рівень, високий рівень знань, показують, яким чином і як якісно навчив їх той чи інший педагог, і яким чином, як, як якісно дає освітні послуги той чи інший заклад освіти. Тому їх треба підтримувати. Таких дітей є в нас чимало, але змушені відбирати. Кожного року у нас відбувається комісія щодо е, стипендій для обдарованих дітей.
Тобто стипендії є ось.
Стипендії є для двадцяти двох дітей, двадцять дві номінації по тисячу гривень в місяць протягом десяти місяців. Відповідно, ми оплачуємо стипендію для обдарованих дітей. Окрім того, наші діти є постійними призерами олімпіад всеукраїнського рівня, і вони є також і стипендіатами президента України, Кабінету міністрів України, різноманітними грамотами нагороджуються. І крім того, ми допомагаємо.
Це мотивує.
Мотивує, звичайно, і тим паче ми постійно їх, постійно їх підтримуємо в плані того, що ми надаємо можливість оздоровитися їм.